Вітаю! Зазвичай слово "перекуп" містить негативний відтінок. Відразу воно асоціюється з якимись хитрими автоділками, які впарюють машини по завищеними цінами. Але насправді перекупів багато, і вони навколо нас як повітря. І без них життя не було б таким комфортним, і у нас було б менше часу для важливих справ. Приклад. Є виробник води в пет-пляшках, мінеральна, солодка і так далі. Він не хоче заморачуватися сам з реалізацією, тому продає великими партіями цю воду дистриб'юторам. Відповідно, тут у нас в цій схемі постає перший перекуп. Власник сюди в ціну закладає всі виробничі витрати на розвиток підприємства, зарплату, ну і відповідно, щоб він теж мав якусь вигоду. Далі дистриб'ютор посилає торгових представників по продовольчим магазинам, де вони домовляються про постачання цієї води. Потім туди приїжджають вантажівки, де водії з експедиторами цю воду віддають продавцям. І таким чином у нас тут з'являється другий перекуп – це торгові точки. Відповідно, дистриб'ютор, який продав цим торговим точкам, теж повинен перекрити всі витрати, також залишити на розвиток, ну і плюс сам заробити. Власник магазину, він же ж теж повинен зазвичай платити оренду, зарплату персоналу, комунальні послуги і так далі. Ну і плюс теж він хоче кушати. Відповідно, він робить свою націнку. В різних випадках вона різна, але може бути таке, що вартість товару, поки дойде до магазину, може бути в 2-3 рази більше, ніж її відпускають на заводі. Дорого? Обдираловка? А от і ні. Тому що, погодьтеся, набагато комфортніше в капцях і халаті спуститись в магазин, купити водички, піднятись в квартиру і пити її, чим думати, де взяти вантажівку, де з ким договарюватися, щоб поїхати купити, де ту воду хранить і тому подібне. Тому перекупство зазвичай це не обдираловка. Це та послуга, яка допомагає нам економити час і мати комфортне життя. Але, на жаль, в продажах все ж таки є негативні речі. Залишились такі динозаври, як маніпуляції. Тому в наступному відео ми поговоримо з вами, як розпізнати маніпуляції і протидіяти їм. Дякую за перегляд. Всього найкращого вам!